На початку тижня «Шахтар» мав суттєву перевагу над «Металістом», відсутність проблем із легіонерами. Аж раптом Алекс Тейшейра та Дуглас Коста не полетіли з командою до Львова. Їм варто розібратися у собі, багатозначно прокоментував гендиректор клубу Сергій Палкін.
Важко щось коментувати, але ми очікуємо, що вони повернуться пошвидше і допоможуть нам.
Я не знаю, там, что за причина, там, как бы руководители клуба решают, что с ними делать, как бы, не знаю.
У «Металісті» також не знають, чим закінчиться історія з аргентинськими втікачами. Для Луческу замінити двох бразильців не проблема, тоді як Рахаєву завдання вкрай ускладнили несподівані травми лідерів.
Гаменюк травмировался, Хавьер травмировался. Нам срочно надо игроков в линию нападения. Я думаю, что тренерский состав над этим сейчас будет думать. Хотелось бы, чтобы они быстрее восстановились, но я думаю, недели две, наверное, будут.
Що з ними, не знаєте?
Надрыв приводящей мышцы у одного и второго.
Рахаєв був змушений йти на ризик. У центрі пару Краснопьорову склав Торес. Едмар лише номінально посів місце Шав'єра, по факту більше допомагав руйнувати атаки. Попереду майже без альтернатив. У заявці лише Жажа та дев'ятнадцятирічний Радченко. Бразильський форвард, за словами Рахаєва, був готовий лише на п'ятдесят відсотків. Відтак в обороні Жажа майже не відпрацьовував, а в атаці не соромився одразу бити по воротах. Шахтар відповідав швидкістю. Тайсон пролетів повз трьох суперників і навіть не помітив підкату Азеведо. Останньої миті підвела влучність. Слалом бразильця Азеведо не залишив без уваги, спробував повторити щось подібне та завадив Ордець. Необережний рух рукою став фолом останньої надії.
Да бежал, просто разворачивался, не, ну, не хотел его хватать за руку, просто разворачивался, бежал, и получилось, что он об мою руку черкнул и упал. Судья дал красную карточку, не хотел его трогать вообще.
Чисельною перевагою майже одразу міг скористатися Ребенок та врятував Каніболоцький. На вилучення Луческу відреагував миттєво, Гладкого одразу змінив Кривцов.
Тренеру виднее, если заменил, команда выиграла, значит, все правильно сделал.
Розірвалася результативна зв'язка Адріано Гладкий, і донечани узялися шукати альтернативні шляхи для загострення. Захисники «Металіста» почали регулярно помилятися у власному карному майданчику. Адріано вискочив за їхніх спин на простріл Шевчука, а згодом після подачі кутового Кривцов розстрілював ворота. Складно повірити, що гравцю «Шахтаря» дали стільки вільного простору. «Металіст» навіть у більшості не поспішав загострювати. «Шахтар» навпаки активно шукав свій гол. Після навісу Сернишус дотягнувся до м'яча, той відскочив на самотнього Ракицького. Миттєвим ударом з правої захисник перекинув голкіпера, який заткував до воріт.
Потому что мне было под правую удобно, я принял так под правую, ударил и все.
Ну, мені важко зараз коментувати, але вина, звичайно, всієї команди. Я думаю, помилка воротаря, коли до м'яча не дістався, до м'яча дістався.
Все частіше до воріт Шахтаря почали діставатися харків'яни. Гірники не соромились зривати перспективні атаки. Певно, розуміли, стандарти без Шав'єра – не така потужна зброя Металіста. Лише раз донечани сфолили на небезпечній відстані прямого влучання. Жажа, хоч і готовий на п'ятдесят відсотків, удар залишився при ньому. У бразильця навіть щічкою вийшло потужно, проте повз ворота. Господарі львівського поля віддали ініціативу і лише зрідка вибухали індивідуальними діями. Тим часом Рахаєв пішов ва-банк і номінального захисника Березовчука випустив на позицію другого форварда.
До матча мы рассматривали возможность, что есть такая вероятность выйти в нападение, потому что, учитывая трудности, с которыми столкнулась команда до матча, где мы фактически остались без игроков атакующей линии.
Зрештою, експеримент себе не виправдав. Шахтар отримав потрібний мінімальний результат. Враховуючи суперкубок, це вже третя перемога Луческу на Львів-арені. От вони вже і звикли до чималої місцевої підтримки.
Приятно очень, это как ну, чуть-чуть сердце Донецка сюда приехало.
Складна гра. Для мене вона була особливою, бо я мусив протистояти своїм колишнім партнерам. Класно, що ми виграли.
На старті чемпіонату «Металіст» програв двом конкурентам у боротьбі за найвищі місця. Ми ж не викидаємо харків'ян з медальної гонки, правда?
Дуже складний. От бачите, старт у Металіста. Команда виграла в Зорі, потім Динамо, Шахтар і мінімально програла. І, в принципі, ну, якби і там, і там, і в, і в першому, і в другому матчі мала шанси на успіх. За рахунок чого все-таки Шахтарю в меншості вдалося перемогти? Юрій Вікторович, колишню вашу команду.
Ну, Шах, Шахтер все-таки ведущий клуб Украины, да?
Ну, це така збита фраза. Давайте якби розберемося.
Нет, нет, даже не, даже, даже не сбитая фраза, просто действительно ведущий клуб.
А Металіст не ведучий клуб України?
Но я думаю, что у Металлиста просто больше проблем кадровых, чем у Шахтера в данный момент. И исполнители Шахтера сыграли в этой игре э, так, как нужно было Луческу, да, а Металлист не смог сыграть так, как нужно было Рахаеву.
Олександр Олексійович.
Очень важный момент. Э, команда, которая умеет достигать результата. Несмотря на все кадровые трудности «Шахтера», команда имеет стопроцентный результат. Это очень высокий показатель.
Ну, індивідуальна все-таки якість футболістів, от подивіться, от навіть цьому подивіться. Бачите, вони, ну, вона достатньо висока і в тих, і в інших. Подивіться, як Тайсон біг. З м'ячем тридцять кілометрів за годину. Пройшов як на велосипеді, правильно?
Но он всегда этим отличался.
Правильно, подивіться, Жажа. Так само розігнався дуже непогано. Подивіться, підхопив м'яч, протягнув м'яч, розігнав дуже хорошу швидкість. Тобто, в принципі, швидкості, якість футболістів, якість футболу в цьому матчі була достатньо висока. Правильно, Ігор Вікторович?
Да, согласен с вами. На хороших скоростях играли обе команды. Просто я думаю, что Шахтер э, все-таки Наверное, больше луч- хороших исполнителей, и они добились результата.
Ну, але подивіться, оцей момент. Це червона картка, Олександр Олексійович, давайте, щоб зняти всі питання. Просто Ордіс там розказував, що він там відмахувався. Та смикнув він фу- смик.
Это даже не, даже не обсуждается.
Ну, мені так само здається, червона картка, тут навіть говорити нема про що.
Не, ну,
Чиста червона картка і все.
Рукой тащил, да.
Е, шанси, шанси, шанси Металіста.
Каниболоцкий здорово сыграл.
Бачите, удар був е, Рябінка. Е, тут це, знову ж таки, бачите, от тут як, е, ну, зона, зона, все на край. Все на край, Шевчук, і подивіться, забігання. Е, достатньо легко, от так, от якби проходив оцю оборону Металіста. Олександр Олексійович.
не, ну вы понимаете, вот вы говорите так, Шевчук забегание. Так туда же надо бежать. Вот он же бежит на первой минуте и бежит на девяностой.
Ні, я згоден.
Да потому от Шахтера выигрывает, что бегут на первой минуте и на девяностой.
Момент Кривцова. Момент Кривцова не реалізований. Ну і цей момент. Е, Ігор Вікторович, розберіть його. З голом.
Я бы сказал, что, наверное, минимальная ошибка Богдана была Шуста, что он кулаком недалеко выбил мяч и не успел вернуться в ворота. Он делал все возможное для того, чтобы отбить этот мяч, реагируя на него.
Ну, під... ну підбирати хтось повинен, Олександр Олексійович.
Обязательно.
Не, ну на подборе ясно, всегда там есть игроки, они там находятся. Но тут Ракицкий сыграл здорово. Нужно отметить удар наклевом, очень сложный удар для вратаря. И исполнение, конечно, очень, очень классное исполнение этого удара Ракицким. И не забывать, что это центральный защитник. Видите, подключился неожиданно. Хотя вот здесь вот тоже такой же удар, и уже Шуст подвыручил.
То же самое.
Ну, бачите, в першому епізоді він пішов одною рукою, в цьому епізоді вже двома руками йшов. Ігор Вікторович, от я от...
Я думаю, что здесь было удобнее ему двумя руками играть, он видел. А когда он уже возвращался спиной, он играл одной рукой, он тянулся и делал все возможное, чтобы переправить мяч. Но у него это не получилось.
Хороша якість футболу, Олександр Олексійович.
Да, да, высокое качество.
Ігор Вікторович.
Хорошее качество, скоростной футбол.
Нічого страшного, що не їдуть іноземці? Нічого? Олександр Олексійович, нічого? Можна їх замінити?
Ну, ну, давайте мы не будем говорить, наверное, есть объективные, субъективные причины, да.
Давайте. Є об'єктивно. Ну можемо замінити і показати хороший футбол.
Но мы его видим.
Все. Оце відповідь на питання.
Это самое главное.
Це найголовніше. А я впевнений, що з кожним наступним поєдинком е, таких матчів буде набагато краще, тому що і свої футболісти, і тим, яким дадуть е, шанс, вони себе реалізують, безперечно, підуть вперед і будуть показувати себе як з найкращого боку. Не треба ні за ким сумувати.